Доброго дня, шановне товариство! Не секрет, що зараз діти не люблять читати книжок. Сьогодні ми поговоримо про 6 лайфхаків, як зацікавити дитину читати книжки. Але спочатку дайте відповідь мені на таке запитання. Якщо у вас з'явиться вільна годинка, як ви її проведете? Біля гаджетів чи будете читати свою улюблену книжку? Це питання не випадкове, тому що перший лайфхак – читати самому. Адже діти моделюють поведінку дорослих. І якщо вони бачать, що для батьків читання книжки важлива справа, то в подальшому вони будуть любити читати. Другий лайфхак – як правильно обрати книгу дитині. Це актуально тоді, коли дитина тільки навчилася читати. Від перших книг залежить, чи любитиме читати дитина в подальшому. Отже, обирайте книгу разом з дитиною. Дайте їй свободу вибору. По-друге, у книзі повинні бути цікаві великі ілюстрації. А кількість тексту повинна бути незначною, мінімальною. Процес читання для дитини – процес динамічний. Вона любить читати і перегортати сторіночку. Прочитала – перегорнула, прочитала – перегорнула. Важливо для дитини відчути, що вона може дочитати всю книжку до кінця. Третій лайфхак – інтегрувати читання у ваше буденне життя. Ви гуляєте з дитиною по місту? Читайте назви магазинів. Приходите додому і готуєте їжу, хай дитина читає назви продуктів. Або, наприклад, ви їдете в тролейбусі, обов'язково там будуть якісь реклами. Хай дитина почитає невеликі за змістом. Отже, читання в буденному житті. Четвертий лайфхак. Продовжуйте читати дитині, навіть коли вона вже навчилася читати. По-перше, коли ви читаєте, дитина уявляє яскраві образи і картинки. А по-друге, ви можете зупинитися в певний цікавий момент і простимулювати дитину дочитати книжку до кінця. Або читати з дитиною почергово.
Лайфхак п'ятий. Влаштовуйте один-два рази на місяць день читання. Що це значить? Ви можете сходити в книгарню чи бібліотеку і обрати з дитиною або навіть дати їй самій обрати книгу, яка їй подобається. Ви можете прочитати книгу перед тим, як іти на спектакль в театр, або навпаки. Ви можете сходити в театр на спектакль, книгу, яку ви прочитали або яку прочитала дитина щойно перед дійством. Лайфхак шостий. Нехай дитина носить улюблену книжку з собою в школу чи в дитячий садочок. По-перше, це комунікація з іншими дітьми. Розповісти про цікаві моменти або ознайомити із дійовими особами цієї книги. Той момент, що дитина принесла в школу чи в садочок не іграшку, а книгу, в очах дитини набуває вагомого, цінного значення. Сподіваюсь, ви скористаєтесь моїми порадами і ваші діти любитимуть читати книги. До нових зустрічей!